Не називайте їх груз 200, бо не груз, вони герої, не повернуться додому. Вони щитом закрили Україну, довелося, і полягли на полі того бою. Їх на щиті уже в останню путь везуть. Небесний легіон зустріне скоро. Не смій казать груз 200 на того, кого провозять шани коридором. У них є імена, і на щиті вони востаннє вклоняться Вкраїні. Не груз вони, почуй, не груз вони, герой, герой у кожній домовині. Звитяжці, лицарі чи козаки, що на щиті в строю назавжди, ти їх любов'ю і повагою назви, а слово це груз 200 викини одначе. Болить, пече, щемить душа, і пеленою сльози застеляють очі. Нехай хоч там впокоїться душа, що бачила страшні і дні, і ночі. Ми перед вами в невідплатному боргу, герої України, сини її та доньки. Торкнеться мати ніжно так в останній раз, холодної уже та найріднішої долоньки. Якщо герої не вмирають, куди ж ідуть в останню путь? Чому уже їх не чекають? Чому додому не прийдуть? Якщо герої не вмирають, чого навіки проводжають і прапор на труну кладуть? А ще на цвинтарі стріляють, так честь герою віддають. Якщо герої не вмирають, чого все менше їх стає? Чого жінки і матері riдають, без тата діти виростають? І жаль, і туга серце рве.